Дане відео не намагається нікого образити чи принизити будь-яку расу, орієнтацію, стать, віросповідання чи особистість. Жарти, що пролунали в цьому відео, не є нічим іншим, як просто гумором заради гумору. Це виключно розважальний контент у такі лихоліття. Усміхайтеся, ставтеся до себе простіше, адже ми лиш гвинтики в системі. Слава Україні!
Моє вітання, це Вел, ти на каналі вел муві, і сьогодні ми дізнаємось, чому більший не значить кращий, як порушувати закони фізики заради привида і чому слід придивитися до своєї рідні. Тож готуй смаколики, це фільм «Не вимикай світло». Приємного перегляду. Заздалегідь вибачте, якщо це відео затрималося.
Нет.
Хто зараз в Україні, розуміє, що через обстріли свинособачих створінь дуже часто вимикають світло, а ось для цих зйомок і монтажу потрібна електроенергія. Тому про всяк випадок не забувайте заряджати пауербанки, заряджати телефони. Русаки просто самі звикли жити без світла, і в них смартфони на дровах працюють. Але ми, українці, нас не залякати, ми переможемо. Сам фільм дуже актуальний, бо так чи інакше багато з нас зараз переживають темряву. Що ми знаємо про цей фільм? По-перше, це фільм, що знятий по одноіменній короткометражці. Рекомендую подивитися, досить непогана короткометражка, без особливого сюжету, скоріш як е- фільм-атракціон. Ця короткометражка вийшла в дві тисячі тринадцятому році в рамках фестивалю Who There? There. I'm sorry.
Давай по новой, Миша, все.
Ця короткометражка вийшла в дві тисячі тринадцятому році в рамках фестивалю Who There. Режисером є Девід Сандберг. Вочевидь, з'явилося фінансування, і через три роки виходить цей же фільм, але вже повний метр. Цей режисер, до речі, ще знімав другу «Анабель». До речі, вона гівняна, як на мене. І фільм «Шазам». Він багатьом моїм знайомим сподобався, але мені щось не вкатив. В іншому він знімав короткометражні жахи, які мені в більшості подобались. Переходимо до самого фільму.
Наконец-то.
І починається фільм з чолов'яги, що розмовляє з сином і питає, як там мама.
Здається, з нею щось не так. Вона розмовляла сама з собою.
Батько втішає сина і дзвонить кудись. В цей час ця жіночка, що працює на цього чолов'ягу, бачить, що вимикається світло і рухається одяг. До речі, ця жіночка – це дружина режисера. Вона знімається майже у всіх його фільмах. І судячи з короткометражок, грає вона досить непогано. А далі повторюється сюжет і основна фішка короткометражки.
Хоча, якщо докопуватись, якби я вимкнув світло і побачив, що хтось стоїть, а потім вімкнув би його, а там нікого нема, я б отак от би не грався. Я б скоріш би за все такий: ну, живемо, значить, просто зі світлом весь час. В цей час чолов'яга розмовляє з кимось по телефону про свою божевільну дружину. І до нього заходить ця жіночка. Вона намагається йому сказати, що щось бачила, але той не вірить їй. І вона вирішує, що пішов він на і уходить. Після цього чолов'яга чує якісь звуки і бачить, що хтось сидить на кортах.
Сенки есть?
Естер?
Вибач, дядько, але це Естер, а оце ось та тінь. Ну, вони не дуже схожі.
Что то, что это. Вот это обе хуйни такие, что я ебал ее маму рот. Это можете вырезать полностью.
Гасне світло, і кракозябра з'являється ближче, а потім зникає. Чолов'яга приймає адекватне рішення бігти, але його чіпляють за ногу із темряви. Він розуміє, що ця хрінь боїться світла і ховається в підсобці. Бере битку, тут теж гасне світло і відчиняються двері. І далі чолов'ягу вбивають. І тут, мені здається, вже слід було закінчити, бо ну, в короткому метрі воно виглядає прикольніше.
Да мне на это насрать, мразь!
Нас переносять до головної героїні Ребекки. Її грає досить відома Тереза Палмер, а у ліжку з нею її хлопець Бред.
Это же бред. Ну ведь бред.
Поки вони спілкуються, ми розуміємо, що він хоче з нею відносин, але їй від нього потрібний тільки секс. Тож вона його проводжає.
А можна я в тебе джинси лишу?
Ні.
Угу. А додому ти би без джинсів пішов? Нас переносять до малого. Із світлин ми розуміємо, що це син того чолов'яги з початку фільму і брат Ребекки. І звуть його Мартін. Малий чує, що мама з кимось розмовляє. Він виходить подивитися, хто там, але там нікого. Хоча мама й каже, що хтось є. Але він бачить руки і бачить, що хтось намагається зайти до нього в кімнату. День.
Добрий день!
Ребека і Бред приходять до Мартіна в школу. І їй куратор із справ неповнолітніх розповідає, що малий засинає посеред білого дня. Тому її і викликали, бо до матері не додзвонилися. Також із розмови ми розуміємо, що мама на антидепресантах. Далі із розмови стає зрозуміло, що малий не хоче додому, і мама його лякає. І цікаво, куди в цей момент дивиться куратор із справ неповнолітніх, бо у малого явно не все гаразд вдома. Він боїться спати, він засинає посеред білого дня, мама постійно сидить на антидепресантах. Хоча б поїдьте і перевірте, що там.
Ребека підвозить його додому. Малий проситься переночувати до Ребеки, але та каже, що з мамою йому буде краще. Малий, не переживай, у Ребеки ніхто не ночує, бо навіть хлопець її не може у неї переночувати одну ніч. Ребека й малий йдуть до мами. По дорозі малий згадує, що до мами весь час приходить якась Діана. Ребеку це тривожить, і вона каже...
Що ти сказав?
Коротше, вона каже, що коли вона була мала і від них пішов тато, мама теж це переживала, а сама Ребека бачила погані сни з Діаною. І вже в цей момент однакові сни у різних людей з різницею в до років мали бути тривожним дзвіночком. До них виходить мама, і Ребека погано спілкується з мамою. Виявляється, що мама не ходить до лікаря і не приймає її ліки. Малий в цей час збирається, і в нього рухаються двері, і він бачить тінь. Його сестра і мама поки сваряться. До речі, маму грає теж досить відома акторка Марія Белло. Коротше, Ребека забирає малого від мами до себе. В цей час Бред єдиний, хто пропонує адекватну думку.
Дзвони тій жінці зі школи.
Отак треба робити. І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.
Але Ребека каже щось типу «Мені похер, він мій брат, а ти йди в жопу». Ребека дає малому попоїсти, і вони спілкуються, а потім лягають спати. До речі, виявляється, що у Ребеки за вікном постійно блимає вивіска тату. І я розумію, що людина звикає до всього, але коли насос весь час блимає е, вивіска, ну неможливо ж спати. Ребека прокидається і бачить, що малого немає поряд, і чує якісь звуки. І бачить в проході тінь, що дряпає підлогу. Лампа не працює, а тату вивіска освітлює кімнату, і ми бачимо, що там нікого нема. Ребека починає сповзати з ліжка, придивляючись до тіні. І особисто мені було б все одно, хто там сидить: привид, демон, дитина, мама, Бред, хто завгодно. І просто я б з ліжка б отак от щось кинув туди би. І якщо я потрапив би в малого, це проблема малого. Нічого в темряві сидіти і дряпати підлогу. Тінь лякає Ребеку, але її рятує тату вивіска. А потім вона вмикає світло. Хоча я не зовсім розумію, як працюють лампи в цьому фільмі. В першій сцені ми бачили, що ця тінь може вимикати освітлення. І в цій сцені лампа теж не працювала, але загальне світло працює. Просто дуже схоже, що лампи в цьому фільмі працюють не щоб зашкодити героям, а просто їх налякати. Ну і Ребека знаходить малого в ванні. Він спить. На наступний день до них приходить та жіночка зі школи і сварить Ребеку за те, що вона забрала Мартіна від мами на одну ніч. І хоча всі навколо показують цій жінці, що у мами не все гаразд з головою, що малий не спить вдома, він постійно боїться і взагалі не хоче бути вдома, але жіночка робить такий вигляд, наче у мами просто застуда і нічого боятися.
Нічого. Я трохи поспав.
Цю ніч протримаюсь.
Ребека починає збирати речі з підлоги і бачить, що на підлозі, де вночі сиділа тінь, щось нашкрябано. Там нашкрябано ім'я Діана. А може, Діана хоче заплатити за підлогу, бо орендодавцям все одно, привид в тебе чи не привид. Підлога подряпана, перестилаєш всю підлогу. А це, якщо робити більш-менш непоганим деревом, то баксів п'ятсот вісімсот, і це з роботою. Тут би, до речі, непогано лягла якась реклама. Коротше, Ребека починає згадувати минуле, коли вона була мала, і що вона теж боялася Діану, і їй залишали ось такі малюнки. І судячи з малюнку, то Діана лише проти чоловіка в хаті. Далі за Ребекою заїжджає Бред. І не дивлячись на те, що він знає, яка ситуація у Ребеки з малим і з мамою, він вирішує поспілкуватися про...
Те, як ти виперла мене з дому.
Дядько, вибач, але мені здається, зараз взагалі нікому не цікаво, чому тобі не дали поспати поряд з дівчиною. Ребека імітує вибачення, і вони приїздять до мами в будинок. Самої мами там нема, і вони заходять всередину.
А що саме ми шукаємо?
Ти шукаєш маму. Побачиш її, тікаємо через чорний хід, ясно?
Мені не ясно. Ми знаємо, що мама визнає існування Діани. Чому б не підійти до мами і просто не запитати: «Мам, а хто така Діана?» І вона, скоріш за все, тобі все розповість. І не треба нікуди бігти, не треба ховатись. Ребека лазить по будинку, знаходить перегризані дроти до лампи, світлину мами з дівчинкою на ім'я Діана і якісь старі записи. А тепер коротко, хто така Діана. Мама малого і Ребеки колись в дитинстві лежала в психлікарні. Там вона дуже фанатично подружилася з дівчинкою на ім'я Діана. У Діани хвороба шкіри і вона боїться світла. А ще Діана всіх біля себе калічить і нападає на них. Вона навіть калічила маму Ребеки, щоб та не виписувалась із психлікарні. Діану намагалася вилікувати експериментальними методами, а саме електрострумом. Так вона і померла. Ребека далі лазить по хаті і бачить, що ніде нема лампочок. А ще бачить старий малюнок і двері, які зачиняються самі, а потім чує... Потім Діана вітає стару знайому, але тут залітає Бред і каже, що приїхала мама. В цей час мама і малий вирішують влаштувати кіновечір.
Нарешті ми побудемо в тісному сімейному колі. Усі троє.
І на цю жіночку держава залишає малого. Хоча дивитися з привидом кіно, напевно, прикольно.
Ввечері вони дивляться щось дуже схоже на фільм «Тітка Мей» п'ятдесят восьмого року. До речі, непоганий старий фільм. Потім мама намагається поспілкуватися з сином, і вони згадують тата. А потім мама все псує. Вона вимикає світло і розповідає малому про Діану. І тут з'являється сама Діана. Малий лякається, намагається вімкнути світло, Діана б'є маму і хоче напасти на малого, але той швидший і втікає. В цей час Ребека розслідує справу мами, і тут до них прибігає малий. Брета шлють в магазин за їжею, і вони спілкуються про Діану. І нам видають нову порцію інформації про Діану. Її знайшли в підвалі в тринадцять років. Її батько покінчив з собою. А ще у неї було щось типу надможливості проникати в мозок інших людей. І про цю деталь можеш одразу забути, бо за весь фільм вона проникла в мозок тільки до мами, яка і так психічно хвора. Ну і то, як проникла.
І, думаю, вона влізла у мамину свідомість і змусила її думати, що вони подруги.
А чому ти вирішила, що вони реально не можуть бути друзями? Може, Діана раніше була душа компанії? Мертва душа якоїсь дуже темної компанії. Але все-таки, будь-хто має право на друзів. Коротше, Діана з'являється, коли мамі стає морально погано. Це пережила при першому шлюбі Ребека і при другому вже цей малий.
Мама єдине, що єднає Діану з нашим світом.
Ну все зрозуміло, беремо цих двох подруг і...
І якщо ми допоможемо мамі, якщо її свідомість стане яснішою,
А, ну так. Я саме це і мав на увазі. Ми допомагаємо їм. Коротше, вони вирішують допомогти мамі, щоб позбавитись Діани. Вони чують стук у двері, думають, що прийшов Бред, але за дверями нікого. Це виявляється Діана. Бо в темній кімнаті чути якісь звуки і малого затягують під диван. І це все одразу після того, як вони вирішили позбутися Діани. Ой, такий слух у привида. Пізніше вони всі разом приїздять до мами. Ребека вирішує нарешті запитати маму про Діану. Ребека намагається довести, що Діана вже давно мертва, але мама їй не вірить. Ребека пропонує малому ночувати у неї, але малий каже, що краще залишитись у мами. І вони вирішують вжити заходів безпеки. А саме заліпити тейпом вимикачі, сховати ліхтарик в коробку. Навіщо в коробку? Навіщо його взагалі ховати? Невідомо, але нехай. Також Бред приносить багато лампочок. Теж невідомо навіщо, бо ми раніше бачили, що Діана чудово вимикає світло просто так. І ці лампочки до сраки карі очі. Тим паче, що <laughs> коли в тебе вибили лампочки, на тебе біжить привид, останнє, що ти будеш робити, це замінювати лампочку. І запалюють свічки. Напевно, єдине, що може їм допомогти. Хоча вони їх запалили всього декілька, а слід було повсюди їх розставити. І вирішують вони поспати окремо Бред і окремо Ребека з малим. Якщо чесно, то теж трохи дивно, бо якщо ви знаєте, що на вас будуть нападати, то якось треба згуртуватись, якось разом бути. Коротше, українці вижили в будь-якому випадку. І ще Ребека домовляється з Бретом, що після цих подій вони будуть разом, а не тільки як періодичний секс. Також Ребека приходить до мами, і та їй непомітно передає записку.
Допоможи мені.
І після цього Ребека починає щось шукати і знаходить таблетки. А ще блимає світло, що доводить, що багато лампочок не були потрібні.
Ти знайшла її пігулки?
Ні, але ми щось придумаємо.
Та хуй думати, зранку до лікаря він прописує таблетки, ви їх купуєте, приймаєте все. Я все придумав. І вони лягають спати. Я ж казав. Ребека бере ліхтар і йде від малого і не знаходить Брета. Той, виявляється, пішов на вулицю. А Ребека йде в саме яскраве місце в будинку, а саме в підвал. В цей час прокидається малий, хватає свічку, іде за ліхтарем і його кошмарить Діана. І він тікає.
Що ти робиш?
А ти що робиш?
А ви що робите? Коротше, їх запирають в підвалі. А Бред, погулявши на дворі, повертається і намагається їх відчинити. Але Діана вже тут. І тут з'являється питання, як працює ця вся історія зі світлом на Діану. Тобто Діана може бути лише в темряві. І якщо вона хватає малого, у якого попереду було світло, а позаду його не було, тоді з ліхтарем можна стояти ось так. І все, ніхто тебе чіпати не буде. Лайфхак. Діана кидає Брета, але той світить у неї мобільним телефоном. І вона чомусь його не хватає позаду, бо там темрява. І, до речі, з цих же причин вона давно могла вбити малого і Ребеку. Коротше, Брет біжить до машини і кудись їде.
Ні, ні! Ну давай же!
Він довго не протягне.
Ну, взагалі у неї в руках ліхтарик Фарадея, який світить стільки, скільки служить лампочка. Приблизно років десять. Ребека і малий йдуть шукати світильники в підвалі. І тут виходить мама. Вона свариться з Діаною і каже базу.
Ти не існуєш без мене.
І починає пити таблетки. Хоча до цього таблеток в цьому будинку не було. Але нехай у мами є якась заначка. Але Діана не дає цього зробити і врубає маму. В цей час Ребека і Малий розпалюють пічку і знаходять ультрафіолетову лампу. Ребека йде з нею по підвалу і бачить сліди від рук Діани. І надписи на стіні. Також вона бачить манекени. Ну і по класиці один з манекенів то і є сама Діана. Діана хватає Ребеку за руку, але її рятує малий з ліхтарем. До речі, тут є ще одне питання. Я не лікар, але дуже схоже, що у Діани хвороба Гюнтера. Простими словами, світлонеприйняття через мутації. Саме через це вона ходила з парасолою в дитинстві. А в цих випадках шкіра не сприймає саме ультрафіолет. А це означає, що такою лампою її можна не тільки побачити, а й вбити. Ну або це ультрафіолетова лампа без ультрафіолету. Коротше, Діана тушить пічку. В цей час Бред привозить поліцію, але поліція не дуже вірить в історії про привидів будинку. Що не дивно.
Візьміть ліхтарики.
Дякую.
Бо поліція не бачить, що в цьому будинку нема світла. І вони такі дурні, що будуть просто ходити в темряві. Коротше, поліція заходить і відчиняє підвал. Прокидається мама, але тут з'являється Діана. В неї намагаються стріляти, але Діані все одно. І вона вбиває поліцейських. Малого забирає Бред, а Ребека йде за мамою. Діана нападає на Ребеку і швиряє її. Але тут з'являється мама і робить, як би це не було сумно, єдине, що тут слід було зробити. Ну і фінальна класична сцена, як вони сидять в машині скорої помічі в ковдрі. Тепер лише єдине питання. А як вони все пояснили поліції? Три трупи, з яких два поліцейські. Це дуже серйозно. Я не можу сказати, що це поганий фільм. Так, є свої мінуси. Так, є логічні дірки в сюжеті. Але взагалом фільм досить непоганий. Точніше, проходняк, не більше, не менше. І враховуючи, що це скоріше фільм-атракціон, то суб'єктивно мені здається, що краще, коли це була короткометражка. Тим паче, що страшних, реально страшних моментів там на непоганий короткий метр. Дякую за перегляд, підписуйся, став лайк, не забувай писати коментарі, це дуже допомагає розвитку каналу. Тут тік-ток, тут інстаграм, підписуйся, там завжди є анонси нових випусків або щось інше цікаве. Ось так я вмію рекламувати. Е, також отут є ку ар-код і в закріпленому коментарі є посилання, там ти можеш підтримати цей канал донатиками. п'ятдесят відсотків я відправляю на зе ес у або інші волонтерські проекти, п'ятдесят відсотків іде виключно на розвиток каналу. Це був Вел, це був канал вел муві, і пам'ятай, не дивися погане кіно, за тебе це зроблю я.
Stop ukrainizacji Polski.
Mhm. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy. Do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy. Do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy. Do Moskwy, do Moskwy. Jasne, jasne, panie pośle, do Moskwy. Do Moskwy, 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 do Moskwy. W oborze to pan siedzi. Proszę tę słomę z butów powyciągać. Panie pośle Suchoń, bardzo proszę.